Табличка різновидів протеїнурій. І хочу пару слів сказати стосовно пірогалолового методу, який є кількісним виявлення білку. Даний набор, набор використовується для виявлення білку в сечі, а також в спінномозговій рідині лікворі. Але це <clears throat> важливо розуміти, щоб ліквор був прозорий, не гемолізований. Важливо дуже, щоб якщо лабораторії переходять на виявлення білку пірогалоловим методом, міняли референсні значення норм з там виявлено, не виявлено на ось ці цифри, і особливо важливо не плутати рівень білку в добовій порції сечі і ранішній. Тобто ставити ось ці норми, які дає виробники реагентів, на ранішню порцію сечі білок має бути менш ніж нуль цілих одна десята грам літр. Ось, до прикладу, як на цій фото з інтернету, це якась західна лабораторія, де протеїн, ось тут норма менше нуль цілих одна десята грам літр. І далі, якщо білок дуже високий, більш двох грам літр, треба пробу розводити і не плутати ступінь розведення сечі і лікворі. Сечу розводять в три рази, ліквор в десять разів. Ще треба розуміти, що якщо це вимірювання відбувається на спектрофотометрах, кювета має бути бажано одноразова, або вона має бути ідеальна, прозора, там не пошарпана, бо будуть видавати ваші фотометри мінуса. Це дуже смішно. Ось, до прикладу, набір визначення пірогалоловим методом Харіба. І не треба плутати білок в сиворотці, сироватці та в сечі. Це різні речі. Ось, будь ласка, про що каже Sysmex на цьому скрині. Ось нижня строка.
Трошки теорії і ще трошки цікавої теорії, якщо хочеться щось пофарбувати, ось, будь ласка, методика. Бо, можливо, і осад теж висушувати, теж фарбувати, так же, як і за методикою, як фарбуються формули, лейкоформи. Ще, будь ласка, важливо розуміти, якщо вимірян білок позитивний на тест-смужках, обов'язково його далі треба перевіряти кількісними методами. Тому що що? Тому що багато хибно позитивних результатів на тест-смужках. Це треба знати. Просто цікава фотографія макрофагів. Це не до протеїнурії, просто мені вона сподобалась. Макрофаги не обов'язково в білковій сечі будуть. А ось цей елемент, циліндр з нирковим епітелієм. Тут осад пофарбований. На циліндрах може бути тільки нирковий епітелій, ніякий не переходний, не тим паче плаский. І ще одне фото, теж нирковий епітелій. І трошки з конференції інформації стосовно пірогалового методу. Принцип. Будь ласка, я отак наверх. Пацієнта з позитивним тестом на тест-смужках обов'язково роблять, перевіряють це все. Ще один метод виявлення білку сечі, набор з сульфосаліциловою кислотою. Ось так буде виглядати помутніння з сульфосаліциловою кислотою. Ну і все. Далі я буду просто показувати фотографії. Одне за одним. Стосовно прееклампсії у вагітних дуже важливо відноситись до білку. Якщо виявлено в разовій порції, далі обов'язково вимірюється в добовій, збирає людина. Так, кому цікаво накази, читайте протоколи. Теорія. Рекомендації ДІГУ, це нефрологи цим користуються активно.
Будь ласка, смужка на вивід, неальбумінові білки. І треба пам'ятати, що смужку ми міряємо в цільній сечі, тобто ми її, вона перемішана, бо нам треба знати і елементи осаду, там лейкоцити, щоб ці всі зони прореагували, а вже кількісні методи міряються в надосадовій відцентрифугованій сечі. Будь ласка, ця інформація, це важливо. Які білки саме складаються.